Чи просив Владимир Путін колись Лукашенка надати білоруські війська для війни в Україні? Ну що ж, ніколи, каже Лукашенко, це ніколи не відбулося. І це ніколи, як ви пам'ятаєте, розпочалося 24 лютого 22 року. Саме тоді з території Білорусі війська РФ зайшли на територію України, окупували Чорнобильську АЕС і намагалися просуватися до Києва. Через Білорусь вони відправляли додому гостинчики, тобто те, що вони вкрали в Україні. І цьому є численні, знову ж таки, відео і фотодокази. Ну і серед тих, хто перетнув кордон з Україною, в тому числі були і білоруси, я нагадаю. Ну і, власне, на думку Лукашенка, все було набагато простіше. Набагато простіше. Він каже, ви дуже складно мислите. Треба мислити трошечки простіше. Як простіше? Дивіться. В нас були навчання, каже Лукашенко. Ну, це ж просто. В них просто були навчання Росії і Білорусі на території Білорусі, в яких були задіяні кілька тисяч російських солдатиків. Путін почав ці війська виводити з Білорусі, і вони були на півдні Білорусі. І цією дорогою вони йшли повз кордон з Україною. Він почав виведення цих військ, міг, каже, вивести їх через Мінськ, але перенаправив частину військ через Київ. І все. Вони просто повз проходили, розумієте? Ми просто не поняли відразу, а потім як поняли, вони не збиралися захоплювати Київ. Вони просто йшли до Москви через Київ. Могли би через Мінськ, а пішли через Київ. Все доволі просто. Ну, не треба вигадувати тут літак, не треба вигадувати тут самоліт, не треба вигадувати, знаєте, тут карусель. Все просто. Просто вони були на території Білорусі, тренувалися, натренувалися. Не те, щоб вони заплуталися, вони конкретно знали, куди вони йдуть. Але через Мінськ це була дальня дорога, а через Київ це була ближня дорога. І вони кажуть, ну, це ж наші брати, сестри. Ми хочемо отак от просто пройдемо по краюшку і все. І підемо собі на територію Росії. А ми просто не поняли і не пропустили їх. Чим їх спровокували? І їм прийшлося оборонятися на наших територіях. М? Як вам така версія? Мені здавалося, що більш маразматичного, окрім карти з чотирма направленнями, буде складно вигадати. А ні, а ні. І ця людина, я нагадаю, ще 10 років планує правити Білоруссю. Просто до слова сказала.
Так, ну і не обійшлося, звісно ж, без ядерного шантажу. Це любить робити і Путін, і Лукашенко. Саме тому у Лукашенка спитали, чи готовий Путін використати зброю ядерну, яка знаходиться на території Білорусі, і чи питав він у Лукашенка дозволу на використання цієї самої зброї. Значить, тут теж дуже цікаво. От просто дві цитати, послухайте. Путін ніколи не застосує ту зброю, яка сьогодні розміщена на території Білорусі, без згоди президента Білорусі. Ну, здається, все зрозуміло. Путін дав зброю Білорусі для захисту. Вона знаходиться для захисту. Я просто, щоб ви пам'ятали, що тут всюди, де я кажу, тут є кавички. Так от, Путін дав цю зброю для захисту Білорусі. Вона знаходиться на території Білорусі, а значить, використати цю зброю без дозволу Білорусі Путін не може. Ну, так це в голові Лукашенка. І він про це говорить. Але коли журналіст у нього питає, а чи готові ви дозволити використати ядерну зброю? Теоретично. Що каже Лукашенко? Абсолютно готовий. Інакше навіщо ця зброя? Ну тоді для чого Путіну питати у Лукашенка, чи можна використати цю зброю, якщо Лукашенко каже абсолютно готовий? Ну, якщо ти вже апріорі готовий її використовувати, то немає більше питань до тебе. Немає для чого з тебе запитувати, а зараз можна? А тепер можна? А коли можна? Тому, в принципі, відповідаючи на це питання, я можу сказати, що Путін може застосовувати цю зброю, як йому хочеться, коли йому хочеться, тому що це його ядерна зброя, і саме він вирішує, як нею користатися. Якщо вона там, звісно, є, тому що ми забуваємо завжди про один важливий момент. Якщо вона там є, тому що підтверджень того, що це ядерна зброя, що вона боєздатна і що вона розміщена в тій самій кількості і в еквіваленті на території Білорусі, немає. Це виключно слова Лукашенка і Путіна. Ну і ще якісь розвідки кажуть, що туди щось переміщали. Що переміщали, в якій кількості переміщали, де воно знаходиться, ну, звісно, це залишається під знаком питання. Ну і, звісно, тут Лукашенко додав, що він пояснював вже, що якщо хоч один чобіт перетне там білоруський кордон, то тоді він обов'язково цією зброєю скористається. Але, як ви пам'ятаєте, 2,5 роки повномасштабного вторгнення жоден український чобіт не перетнув кордон з Білоруссю, ну тому що нам там не цікаво, нам немає там чого робити. А от з території Білорусі, я ще раз нагадаю, дату ніколи наступило 24 лютого 22 року, тоді, коли кордон з території Білорусі був перетиний до України і зайшли сюди російські і білоруські військові також, тому що, ну, все ж таки треба визнати, що вони там теж були.